Усім вітанечка, з вами Дмитро, і давайте зробимо загальний комплекс для усього тіла. Ми проробимо майже кожну ділянку. Підійде як і для новачків, так і для людей, котрі вже давно практикують. Намагаємось відчувати своє тіло, будуть баланси. Я розумію, що майже ніхто їх не любить, але їх буде небагато. І трохи порозтягуємось. Тобто короткий комплекс на усі потреби тіла. З вас, як завжди, вподобайка та підписка і залишіть комент для підтримки українського контенту. Ми стаємо, дихаємо, як завжди, через ніс, плавно, спокійно. Робимо замочок за спиною. Робимо замок, відводимо руки. Лопатки зводимо разом, спину не прогинаємо. Втягуємо навпаки живіт і виходимо на носочки. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Стаємо на п'яточки. І зараз нахиляємось в лівий бік. Відводимо руки вправо, нахиляємось вліво. Вдих, видих. Таз відводимо теж вправо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих. І видих на інший бік. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Нахиляємось вперед, руками впираємося в наші стегнові кістки і витягуємось. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Руки за потилицю, спинка рівна. Якщо складно, підіймаємось вище.
Вдих, видих, вдих. Лікті розводимо. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І вдих. І видих. Уходимо у героя 3. Тобто просто у героя руки зводимо, плечі не подаємо вперед. Можемо великим пальцем тягнутися до неба. Підіймаємо ліву ногу. Не заводимо її за праву ногу, тому що ви таким чином втрачаєте баланс. Крила тазу на одному рівні. І ліва п'ятка на лінії лівого плеча. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих, виходимо на півмісяць. Якщо складно, ми праву руку ставимо на підлогу, напружуємо, згинаємо праву ногу. І наша ліва нога не висить, вона напружена, стопу тягнемо на себе. Ось так. Потім вирівнюємо спочатку ногу, потім відриваємо руку. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих. І видих. Виводимо ліве коліно до правого литкового м'яза. Ви повинні впертися. Руки перед собою. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Ліву ногу ставимо на підлогу. Права нога у нас залишається спереду. Впираємось руками. Праве коліно до грудини і тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих горизонт. І зараз чатуранга. Чатурангу робимо або на колінах, або нормально. На колінах, будь ласка, ось так не робіть. Ви встали, підкрутили таз, напружили сідниці. Ось цього достатньо, якщо немає сил. А вже ж бажано до кута 90 градусів в лікті. І поїхали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І вдих. І видих. Собака мордою донизу. Пам'ятаємо про пряму спину. Якщо немає прямої спини, згинаємо ноги і потім потрохи тільки вирівнюємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз немовля 5 сантиметрів. Тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Вистрибуємо вперед, ноги разом. Як тільки зробили ноги разом, ми робимо вершника. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Лягаємо на стегна. Приклеїлись. І з цього положення потрохи вирівнюємо ноги. Головне, не відриваємо тулуб, таке нам не потрібно. У складку. Приклеїлись. Якщо навіть ось так тягне, це супер. Головне, не ось так. І поїхали. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Витягуємось до неба. Зараз просто руки за потилицю. Лікті розводимо, грудину подаємо вперед. Вигинаємо спину, але таз ним відводимо назад. Підкрутили таз і на носочки. Давайте. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих, нахил допереду з прямою спиною, руки за потилицею. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих, руками впираємось в таз, точніше в стегнові кістки. Витягуємось. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Лопатки разом, великі пальці до неба. І на лівій нозі герой. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз на півмісяць знову. Спочатку зігнули праву ліву ногу. Права нога напружена до неба, рука на підлозі. Вирівнюємо спочатку ліву ногу, потім підіймаємо ліву руку. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Опа, втратив баланс. Моя стопа. Видих. Ось так бокс грає роль, бо ноги в мене втомлені.
Вдих. Видих. І вдих. І видих. Ведемо нашу праву колінку до лівого литкового м'яза. Вперлися. Тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Руки поставили на підлогу. Ліве коліно, права нога пішла назад. Ліве коліно до грудини. Тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих чатуранга. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих, собака мордою донизу. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих, немовля 5 сантиметрів. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих, вистрибуємо. Ноги разом. Вершник. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих, книжка. Пам'ятаємо. Повністю лягаємо на стегна, приклеїмо тулуб, вирівнюємо ноги. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Плавно піднялись, розслабились. Щось я взагалі не відновлююсь з тренуваннями. І навіть таке коротеньке відео тренування мене так підтиснуло. Але я маю надію, що ви впорались ідеально, ви себе почуваєте набагато краще. І що, зустрінемось у нових відео. До зустрічі!